Так, друзі, всіх вітаю. Ми вже який, не знаю, раз по справам приїхали в Жешув, і місто воно було для мене не таким цікавим, бо, ну, реально не цікаве таке місто, велике, індустріальне, нічого тут такого видатного нема, самі звичайні там ринок, їхня головна площа і так далі. І все це було до того часу, поки я не дізнався трохи більше історію цього міста. Воно справді старе, як, як і багато інших польських міст, але воно було маленьким. Так, оце у нас, до речі, дві синагоги. Синагоги тут і тут. Значить, і тут десь є поруч така площа. Площа на честь поляків, які допомагали євреям, рятували їх і старалися щось тут робити. Їхні імена записані там на камнях. Але давайте повернемось до цього, до Жешува. Містечко було маленьким, і коли е, після Другої світової війни поляки, значить, з жалем втратили Львів, а Львів це було найбільше місто е, Галичини. Два, два було найбільших міста Галичини – Львів і Краків. І ось коли Львів нарешті повернувся до України, а для поляків він, виходить, був втрачений, то треба було полякам знайти нову столицю свого воєводства. Вони так подивилися приблизно, так, географічний центр нового воєводства і знайшли маленьке містечко Жешув. Ну, кажуть, ну, маленьке містечко не може бути столицею, тому е, його об'єднали, його е, зробили крупнішим, додали йому там е, багато сел нових. Зараз, до речі, ми от на плац виходимо, де е, цих євреї, е, поляки, які допомагали євреям. Об'єднали, значить, додали в, в, в міську смугу багато цих е, сел, об'єднали. Тут було велике індустріальне виробництво. Ще до Першої світової війни в Жешові робили літаки, запчастини до літаків. І, до речі, і зараз Жешув, чим відоме це місто, що місто, що воно має е, таку багату ін- індустрію, роблять побутову техніку, чисто польську. Ой, забув, як воно, забув, як називається. Зем, Земекс. Земекс, да. Це така чиста польська побутова техніка виробляється тут в Жешові, де, де, декілька ще інших виробництв. І тут великий, великі традиції авіабудування. Зараз в Жешові знаходиться великий військовий хаб, хаб, перевалочний пункт, е, значить, допомоги, яка йде, військової допомоги, яка йде з країн НАТО е, до України. Саме тут в Жешові знаходиться. Може, колись відвідуємо, значить, зробили зараз музей, велика ракетна частина, вона стала музеєм. Там розформували і балістичні ракети, теж вони тут в Жешові є. Давайте зараз вийдемо ще на ринок, там подивимось. Так, ось, ось центральна площа міста, ринок, пам'ятник Адаму, Адаму Міцкевичу. Адам Міцкевич, ну, в деяких е, своїх творах і в своїй творчості дуже схожий на нашого Тараса Шевченка. Ось, не побачив незалежної Польщі Адам Міцкевич, так як саме Тарас Шевченко, але мріяв, і тому ось такий їхній символ боротьби. Тут, значить, пам'ятник невдалому повстанню поляків проти, проти Російської імперії і проти цих, проти Австро-Угорщини. Ну, як це має бути на ринку? Значить, криниця. В криниці там сидить жаба. Що ще маємо знати про Жешув? Через Жешув чотири рази проходив під час Першої світової війни, під час Першої світової чотири рази проходив фронт. Дуже було багато тут знищень. Бо цікаво, я сподіваюся, колись про це розкажу, що існувало, значить, на території сучасної Польщі так зване Польське царство, яке було частиною Російської імперії. Входили в нього Варшава, ну і деякі там міста, частково Волинь українська, ну там більше ці землі білоруські. Ось, мабуть, і все на сьогодні. І якщо буде цікаво, пошукайте ще інші відео на моєму каналі про Жешув.